Добрий день, слава Україні! Для вас можна отримати додаткову оцінку по бажанню. Я вводю спортивний челендж з виконанням вправ для пресу. Тобто челендж буде складатись з трьох вправ, кожна вправа виконується по п'ять разів, то п'ятнадцять разів ми виконуємо повторення трьох вправ, і ви за це отримуєте додаткову оцінку. Це по бажанню. Сьогоднішній челендж, челендж номер один, він направлений для розвитку сили верхнього пресу. Верхній прес використовується і виконуються вправи з підніманням тулуба, наприклад, лежачи на гімнастичному маті. Вихідне положення. Вихідне положення лежачи на спині, руки за голову. Якщо дозвіл вчителя, можна прижати їх до грудей. Виконуємо п'ять піднімань тулуба, звичайних, звичайне виконання п'ять разів. Перша вправа, наступна вправа, вихідне положення. Те ж саме, тільки ноги приблизно прямий кут дев'яносто градусів, але ноги підняті, стопи відірвані від полу. Також п'ять разів. Наступна вправа, третя, вихідне положення, стопи прижаті до, до полу, прямий кут, але руки ми виносимо вгору прямі. Виконуємо підйом тулуба з торканнями рук до п'ятки. Дякую. Перемога за нами.